Група Сі у Лізі чемпіонів цьогоріч та, яку звично називати групою смерті. Баварія, Барселона, Інтер та нещасна Вікторія Пльзень. Ви бачили реакцію цих хлопців, коли вони дивилися жеребкування. Такий склад групи означає одне: щотуру ми з вами можемо бачити класичне топове лігочемпіонівське протистояння і матч, в якому хтось б'є Вікторію. Власне, це було у перших двох турах. Цього вівторка нас з вами чекає ще один класичний матч на Джузеппе М'яцца. Інтер прийматиме Барселону. Підпишіться на канал Kuba Ibra, поставте вподобайку цьому відео та, як завжди, чекаю від вас прогноз на результат цього матчу в коментарях. Італійські та іспанські гранди ідентично розпочали цю єврокубкову кампанію. У стартових двох турах обидві команди поступилися Баварії. І обидві команди так само синхронно перемогли Вікторію. І якщо Інтер переміг чехів доволі скромно, забив два м'ячі, то Барса набила бідолахам п'ять з хет-триком Роберта Левандовскі. Та й взагалі Барса цього сезону – це повернення тих блаугранас, того гранду, який, здається, був вже дуже близький до того, щоб повторити шлях Манчестер Юнайтед. Каталонці зразка минулого сезону мали дефіцит бюджету півмільярда євро. Цьогоріч вони зуміли розвантажити зарплатну відомість, відпустили купу другорядних футболістів і придбали тих, хто готовий тягнути клуб прямо зараз. Звичайно, головний скарб тут Роберт Левандовський. дев'ять матчів, дванадцять голів. Кидайте в екрани все, що хочете. Але прощання із Мессі і вагою його контракту для клубу Барса нарешті отримала можливість розвиватися. Власне, Барса після цих вихідних і нічиєї Реала проти Осасуни вперше очолила Ла Лігу цього сезону. У Барси після семи матчів шість перемог і одна нічия. А найголовніше – один пропущений м'яч. За сім турів у Барси, яка має проблеми в обороні ще з часу виходу на пенсію Пуйоля. Словом, Барсу знову можна записати у топ-клуб прямо на футбольному полі. Відео з найцікавішими моментами матчу Інтер-Барселона я залишив в телеграм-каналі Kuba Ibra. Посилання шукайте в описі до цього відео. У свою чергу Інтер, схоже, лише увійшов в період якоїсь певної трансформації. Позаминулорічний чемпіон минулого сезону до останнього боровся за скудетто із Міланом. Цього ж сезону нерадзурі у серії А розпочали просто провально. Чотири перемоги, жодної нічиєї та чотири поразки. Інтер пропускає на рівні команд, що борються за виживання. І в двох останніх матчах програв і Ромі, і Удінезе. Все це накладається ще й на дуже неприємну статистику Інтера в особистих матчах проти Барси. За десять протистоянь Барса виграла шість матчів і ще тричі зіграли в нічию, причому вдома Інтер лише одного разу обіграв іспанців. Тому зовсім не дивно, Що саме каталонці виглядають командою, що зможе здобути перемогу навіть у виїзному матчі. Як на мене, якщо хтось і нав'яже боротьбу Баварії у цій групі, то це точно може бути тільки Барселона. Дякую за вашу увагу. Слава зе ес у! Слава Україні!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!